Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Життя дарував. Господу помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усяких недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися твоїй ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, і з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Владико, Господи, Боже наш, Сотворителю і творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, збережи нас у Твоїй своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедрот поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословенням всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляються й освячуються всі ці страви благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї освяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, браття і сестри, оцей сьогоднішній день є закінченням довгого нашого ходу, сорокденного посту. Ми приходили до церкви, ті, що могли, брали участь у богослуженнях і приготовлялися так, як традиційно нам велить наша українська греко-католицька церква. Можливо, що декому це здається довго, можливо, що і богослуження здаються дуже довгі, але вони є на те, щоб ми могли застановитися над тим, що є важне. Зрештою, ми разом із цим лучимося з українським народом, який привик до таких то богослужень і таких відправ, і такої підготовки. Тому нам треба також до того прилучитися. Сьогодні, у цей радісний день, який навіщує нам завтрашній день, бо в церкві ще плащаниця, і до неї треба піти поклонитися, хто цього ще не зробив.
І до сповіді треба прийти, хто цього ще не зробив. Бо властиво оце свято є завтра, на Великдень. Оце, що приготовляємо, свячення пасок, паски і великодні крашенки, і ковбаса, і все інше, що до того. Це є зовнішні речі, але є внутрішні речі, чисте серце і думка, чиста душа, яка приготовляється до цього великого свята. Дай Боже, щоб ми могли завтра з цього уповні скористати. У тому дусі бажаємо вам, дорогі браття і сестри, вам, через вас цілій нашій громаді, а дальше цілій Україні веселих і благословених свят Христового Воскресення. Христове Воскресення нам запевняє оте, чого ми по-людському не можемо збагнути. Але як віруючі люди віримо, що Господь дає нам тепер і колись у блаженній вічності.